Кворум зібрався. Територіальна виборча комісія двадцять шостого січня провела засідання. Присутнім представили нових членів Т В К. Вони склали присягу після дострокового припинення повноважень попередніх членів комісії. Потім присутні ухвалили рішення про припинення розгляду народної ініціативи щодо відкликання п'ятьох депутатів від заборонених партій. Причина – до Т В К не надійшли протоколи. Що стосується чотирьох інших, документи з підписами вилучили правоохоронці та ще не повернули.
Що стосується кримінальних проваджень, ми побачимо або закриття кримінального провадження, або передачу документів до суду. Зараз я нічого вам сказати не буду, бо я навіть сама нічого не знаю. Це вже стосується не мене. Ми, коли закриється, або закриється, або воно, документи будуть передані до суду і буде ухвала суду, ми продовжимо свою роботу.
На засіданні Т В К Анатолій Мирончак вніс пропозицію припинити розгляд народної ініціативи про відкликання депутатів. Натомість Вікторія Сандюк не підтримала таке рішення.
Буде кримінальне провадження, не буде кримінальне провадження, навіть якби ми прийняли рішення, наприклад, там двадцятого грудня, коли у нас був останній термін щодо зазначення народної ініціативи, поліція в будь-якому випадку могла б відкрити по законним підставам кримінальне провадження і витягнути зазначені документи і собі там щось робити, не чіпаючи Т В К. На сьогоднішній день вони забрали всі документи, при тому, що забрали документи вже після сплину двадцятиденного терміну, тому ми могли спокійно прийняти рішення про закінчення народної ініціативи. От і все. В рамках сорок першої, а саме частина друга та частина шоста.
Якщо ми зараз просто припинимо, не маючи документів на руках, якщо ми зараз припинимо, маємо, маючи нових членів комісії, це не зовсім вірно. Тому, щоб спокійно прийняти виважене рішення, прийняли таке рішення, зараз чекаємо ухвал суду і потім будемо приймати рішення, тому що дійсно всі строки вони вже вийшли.
Члени комісії проголосували за повернення до розгляду після отримання висновків від правоохоронців. Під час робочої зустрічі були присутні деякі депутати, проти яких ініціювали процедуру відкликання.
Не всі протоколи на депутатів дійшли, дійшли тільки на чотирьох. Ну, але я ж знову ж таки кажу, що висновки вже можуть зробити самі. Національна поліція, відповідно до процедури, перевіряє тільки десять відсотків зі всіх цих підписів. Тобто ухвалою суду вилучені були всі документи, е, і невідомо, що в тих інших документах, розумієте? Невідомо, які ще там підписи. Тобто, якщо в десяти відсотках е, є факти того, що ці підписи не відповідають дійсності, то як може, то як з іншими підписами, що з ними відбувається так само? Тобто це вже, це вже сьогодні, е, ця, ця процедура вилилась вже зовсім в інше русло.
Наступне засідання Т В К відбудеться після ухвали суду та повернення протоколів з підписами.